Боже, киця наша!
Дай, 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 ну, чекай. Мія, Мія, Мія.
Дивися.
На цих кадрах тернополянка Ірина Зінчук. Жінка понад тиждень шукала свою кішку Мію. Та на дев'ятий день після обстрілів домашнього улюбленця таки знайшли. Увесь цей час кішка ховалась в підвалі будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один, який повністю вигорів після прильоту.
Я сиджу в машині, плачу і, і до сестри і чоловіка кажу, будь ласка, підіть зі мною знову в підвал. Бо я, я не можу, кажу, я не можу, я не можу заспокоїтись, кажу, нема тіла. Там е, ті прибиральниці кажуть, що, що завали розгортали, що винесли котиків якихось. Але вони не кажуть, ми не знаємо, вони всі були обгорівші, ми не знаємо, чи то ваш. Але воно мене мордувало, мордувало. І, і я заходжу в підвал, ми зайшли десь дев'ята вечора. Нам теж один поліцейський ще один фонарик дав. І я зайшла в підвал нашого під'їзду. І я зайшла в якусь таку щілину, аж кінець підвалу, таку маленьку щілинку, і побачила просто вушко силует. Я просто сказала: Мія, йди сюди. Так навіть строго сказала, бо я вже в такому відчаї була. І вона тако почала м'явкати, побігла, і тако на мене стрибнула, і все. І, і я тако дивлюся на неї, а в неї така лапка дуже, вона в мене трошки інакша, в неї дуже лапи довгі. І я дивлюся, що вона.
На наступний ранок Ірина відвезла кішку до ветеринарів.
Зробили рентген, то в неї типу лапка була як зломана, і в неї так зрослися вже пальці в один. Типу, в неї вже така буде деформація.
Ось таку фотографію, каже Ірина, розповсюджували по району, щоб знайти кішку. А так вона виглядала в момент, коли жінці нарешті вдалося її знайти.
Це вже я її знайшла, то я її покупала. Бачите, я навіть ту сажу не могла відмити. Я до сих пір ту сажу не можу відмити.
У сім'ї є ще одна домашня тварина – собака Лакі. Її, на щастя, рятувальники витягли через шість годин після обстрілу.
В неї було отут все, так розріз такий, і зверху був осколок. То його витягнула, в неї вже просто шерсть почала відростати, але не видно.
Окрім того, що собаці посікло мордочку, то вона ще й надихалась газу та була під крапельницею.
В неї голосу теж не було, вона тако просто стогнала тако постійно.
Нині ж Лакі наклали шви, і вона поступово одужує.
Зараз Лакі вже себе почуває гарно. Вона тільки єдине, що боїться трохи різких звуків. Шви її зняли, бачите, в неї вже все заживає. І е, Мія також вдома, вона просто, бо, знаєте, кицю ми на двір ніколи так не виводила. Це її е, перша така була вихід на двір, це в підвалі сидіти десять днів. І я надіюсь, що все буде добре. Ми, ми дбаємо про них, ми любимо їх. Ми до, ставимося до Мії і Лакі як до рідних.
У будинку на п'ятнадцяте квітня проживали батьки Ірини – Лілія та Михайло Богославські. Вони змогли врятуватись з палаючої багатоповерхівки.
В момент того я е, подзвонила до мами, і мама сказала, що Іринка, прилетіло. Ми заблоковані, напевно, напевно, що ми загинемо. І все, і зв'язок обірвався. Я бігла, е, не знаю, це, не, це все було просто тако в хвилина часу. І я чула, м, що летить ракета ще одна. Я не знаю, куди вона саме, бо тут вже, вже горіли квартири. І мене мій чоловік затащив в укриття в двадцять шосту школу, ми почули знову вибух. І тоді я вже вибігла і побігла в двір е, до батьків. Ну і там все горіло, все розтрощено, дуже багато було тіл на землі. І я в той момент, в той момент я їх не бачила. Я вже потім усвідомлюю, що це все відбувалося зі мною. Я вже побачила, що в мене мама з татом спускаються на драбині.
Саме так, по драбині й за допомогою небайдужих людей його вдалося дістати з квартири. А вже у медзакладі рідним повідомили, що батько отримав численні опіки легень та перелом хребта. Нині ж він іде на покращення, пройшов операцію, а вже незабаром на нього чекає тривала реабілітація. У перші дні після прильоту ми також були у квартирі цієї сім'ї. Зі слів самої Лілії Богуславської, їм дивом вдалося врятуватися. Тепер Ірина радіє тому, що всі в їхній родині живі.
Я завжди всім зараз кажу, що треба мати якусь надію. Надію то, що, що треба не опускати руки, шукати, щось робити, що, бачите, все-таки якесь є чудо і от воно стається. З нашою сім'єю так і трапилось.